Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. І традиційно в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде Олексій Кучеренко, український політик, міністр з питань житлово-комунального господарства України в другому уряді Юлії Тимошенко, народний депутат Верховної Ради України 3, 5, 6 та 9 скликань. Наразі пане Олексій – перший заступник голови комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг та один з найфаховіших енергетичних експертів України. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю.
Майже рік тому ми зустрічалися з вами в цій студії, коли були масові атаки на наші об'єкти критичної інфраструктури.
І атаки, і без світла сиділи півкраїни.
Так, звісно, зараз Росія накопичує ракети для майбутніх обстрілів.
Да.
Як ви вважаєте, наша енергосистема підготувалася до майбутніх атак?
Нема сумнівів.
І в якому взагалі вона стані?
Трошки давайте я це питання поправлю. Да? От дивіться, якщо ми живемо в будинку, а там ракети літають, ми підготувалися до ракетних атак. Ну, мирний об'єкт, його ж неможливо підготувати до ракетних, ну практично до ракетних атак. Ну хіба що можна укріпити там якимись бетонними конструкціями, захистити підстанції, бо вони відносно невеликі, але могутні, потужні теплові станції, блоки, ну практично захистити неможливо. Тому в першу чергу я не просто сподіваюсь, я переконаний, я вірю, що підготувалися до ракетних атак наші славні Збройні сили і сили протиповітряної оборони. Це 90% фактору проходження успішного, вдалого, стабільного осінньо-зимового періоду. 10% це дійсно те, що мали зробити енергетики домашнє завдання, зробити свої ремонти, відновлення якісь, замінити обладнання на нове там, де воно було пошкодження вкрай, і дійсно провести таке укріплення. Ну, думаю, що вони більш-менш це зробили. Хоча ж сказати, що повністю нема претензій до енергетиків, в мене немає такого бажання. Є проблемні моменти, вони сьогодні в усіх засобах масової інформації, тому я пропоную про них говорити відкрито і відверто. Бо вся ця ситуація, коли ми щось замовчуємо, не мов би задля там єдності, да, а насправді воно ж призводить до безвідповідальності і до того, що страждають люди, економіка, енергетика країни. Тому претензії в мене є, готовий конструктивно, професійно, без політики про це розповісти.
Ну, тобто потрібно ж підготувати людей, звісно, а не...
Ну, людей, да, їх в першу чергу, розумієте, людей наших з вами, нас з вами, як споживачів, цікавить, ну, просте таке примітивне питання: світло буде чи не буде?
Так.
З великою ймовірністю воно буде стабільно, але будуть і аварії, будуть і обмеження якісь. І це залежить знов-таки від потужності ракетних обстрілів. У мене є відчуття таке, що вони будуть потужні і ракетні, і дронові обстріли, бо в мене немає сумнівів, що Путін накопичив відповідну кількість ракет і дронів, і те, що сьогодні практично кожного дня йдуть дронові атаки, десь декілька десятків, 20, 30, 40 сили. Я навіть статистику спеціально веду в себе там в планшеті. В середньому збивають наші сили протиповітряної оборони десь 85% цих дронів, але ж 15% проривається, і вони можуть нанести шкоду відповідно. Є інші фактори. От, наприклад, прямо сьогодні ми з вами розмовляємо, а сьогодні була дуже потужний артилерійський обстріл, було по нашій тепловій станції в одному з східних регіонів, ну, на сході. Там вона добре відома, ну, оскільки там компанія «Укренерго» її назву не сказала, то і я про це не буду. Як не, ну, на щастя, от я хрещуся, да? Ось обстріляли станцію, вона потужно обстріляла, але вона не вийшла з ладу, вона генерує електроенергію, яка потрапляє в енергосистему країни. Тому от будемо обмеження, мій прогноз, будуть в першу чергу в залежності від ракетних ударів. Аварійні відключення так само можливі. Мене в першу чергу турбує навіть не це, те, що ми можемо передбачити, а щоб головне, щоб не було обмежень із-за того, що, скажімо, не накопичили вугілля достатньо, або газу не накопичили достатньо, або якусь халатність зробили там при ремонті і відмовила, да, без ракетного удару відмовила обладнання. Оце мене тривогою, турбує дуже. Мене так само турбує, чому зима, по суті, тільки почалася, ще лютих морозів там не було. А як тільки почалися там мінус 2, мінус 3, і одразу наша система Укренерго, це оператор системи, він попереджає: обмежуйтеся, в нас не вистачає генерації, в нас не вистачає потужності.
А що ж буде, коли буде мінус 10?
О, питання, незручне питання для уряду, для енергетиків. Вони не дуже люблять, коли задають такі питання, але ж ми мусимо задавати. Бо якщо коли мінус 1, мінус 2, а вже ми по аварійну підтримку, ми аварійно беремо електроенергію в наших сусідів там, до речі, сусіди в нас же не прості всі, я звертаю вашу увагу. Угорщина, Словаччина, да, там Польща, ну будемо, да, такі, вони непрості всі хлопці, да?
От, і тому, бачите, і тут бажано, щоб цієї аварійної не було підтримки, щоб як мінімум це були чіткі комерційні стосунки, тобто контракти на імпорт, коли нам це потрібно. А цих контрактів немає на сьогодні, там є свої нюанси. Вони не можуть закрити оці контракти на постачання електроенергії, отой дефіцит, дірку оцю, яка може бути. Оце є відповідальність і недопрацювання, можливі саме енергетиків, але я б не казав всіх в кучі, да? Бо є енергетики рядові, які на них молитися треба, ремонтують, постачають. Да? Є компанії різних форм власності, є державні, є приватні, і є оператори і так далі, і є національний регулятор. До них, до кожного є свої професійні питання. От, наприклад, я би задав зараз питання до державної компанії «Центренерго». А що там у вас таке відбувається?
Що відбувається взагалі?
Що там у вас таке відбувається? Державна компанія. Тут дуже ключова станція під Києвом в Українці, да, оця Трипільська станція, від якої залежить життєве енергобезпечення всього того київського регіону, що міста, що області. Да? А там Держаудит провів там ревізію і щось там навиявляв такі страшенні порушення, і я вірю цьому, що вони кудись гроші там на 5 мільярдів порушення, да? Що вугілля не накопичено, що графік ремонтів не своєчасно був проведений. Отут же, вибачте, питання не до Путіна, не до Збройних сил, не до наших західних і європейських партнерів, а тут питання абсолютно конкретне до керівництва цієї компанії і уряду, який відповідає, бо це ж він здійснює це управління. От такі речі, я вважаю, треба спокійно, фахово обговорювати, не зважаючи на те, що у нас стан війни. Да навпаки, саме під час війни треба фахово, жорстко, професійно обговорювати це, когось карати, якщо той винний, відповідно до його порушень, але запобігати цьому, бо це все і будуть відповіді на питання населення, чи буде в мене електроенергія.
Мені здається, що нашої перемоги немає досі, тому що є номер один фактор – це корупція.
<laughs> І да, і так, і ні. Розумієте, фактор корупції, давайте так, давайте не робити, тут я професійно, корпоративно буду захищати енергетиків. Скажіть, будь ласка, в Україні в економіці є корупція, да? Ну, в принципі, да?
Ну, в принципі, є.
Є, да? Енергетика – це ж частина, да, країни. Ну, ви ж розумієте, що, ну, але там нічим не відрізняється від там яйця по 17, там куртки якісь, там ще, розумієте, да?
Так.
Там закупівлі, там барабани, там бруківка, там ета. Тому у енергетики, в першу чергу, до речі, в державному секторі. Ну, ви ж розумієте, що якщо приватні компанії, там навряд чи вони дадуть ну, красти або на закупівлях, або чи ні. Так чи інакше, цей фактор корупції, він в першу чергу в державному секторі проявляється. Тому чи є, чи ні, мабуть, таки є. Бо я дивлюся скандали навколо Енергоатома. Я дійсно погоджуюсь, чому вони купили те, а не те, чому за завищеною ціною, чому тендери непрозорі, чому сумнівні тендери, на яких перемагає, ну, явно ліві якісь компанії, розумієте?
Так само і по об'єктах укриття будівництва, за яке відповідала агенція Наєма, так звана, ну ви знаєте, агенція там по відновленню, колишній Укравтодор. Багато питань, дуже багато питань.
Ну, ось просте людське запитання. Чому ми знаємо, що будуть обстрілювати об'єкти інфраструктури і не захистити ППО ці об'єкти?
А чого ви вирішили, що їх не захищають ППО? Ну, я би так не сказав. Ну дивіться, центральний регіон практично повністю захищений. Ну, ми ж бачимо в Києві, що ніхто не проривається. Ми ж не страждаємо від цього.
Ну, так.
Вчора дійсно президент каже, я розумію, що це залежить в першу чергу від підтримки наших партнерів, але дуже проблемним є Одеський регіон. І я думаю, на сьогодні там це закрита інформація. В мене немає, розумієте, там інформації, щоб я вам зараз тут в ефірі там розповідав, де яка система комплекс ПВО стоїть і як він це. Але я вважаю, що на порядок краще в нас система протиповітряної оборони, ніж минулого року. І це головний сьогодні фактор для, ну, такого стриманого оптимізму для нас з вами. Оце ключовий фактор, що наша система протиповітряної оборони на порядок краще, ніж минулого року. Те, що певні об'єкти постраждалі, те, що їх там відремонтували, ну, не так, як треба було, дійсно, мабуть, то є. Але перший фактор має переважити, розумієте, другий.
Ну, український уряд не приховує, що ця зима буде такою ж складнішою енергетично.
Ну і ще не вистачало, щоб вони були там якимись оптимістами. Хоча я вам трішки зізнаюся, да? Бо буквально от там я їхав на ефір, і півгодинки тому до мене прийшла відповідь від нашого звернення. Є пані Тимошенко, лідерка наша, і я. Ми написали листа. Ну, безумовно, це була моя ідея. Ми попросили уряд, щоб він все ж таки дав нам відповідь, як народним депутатам, щоб ми могли щось людям говорити. Да? Чому, власне кажучи, нас всіх переконували в 100% готовності, а тільки зима почалася, і ми ж бачимо проблеми. Ви знаєте, уряд відповів, не просто відписку дав, він доручив міністру енергетику, Нафтогазу, керівникам енергокомпаній запросити нас, депутатів, які написали звернення, і фахово, спокійно, професійно дати відповіді. Да. Я задоволений, я вважаю, це вже позитив. А як тільки вже це буде, все, що не є таємним, не є ДСП, я обов'язково там через засоби масової інформації буду пояснювати і громадянам України, своїм виборцям, всім там експертам, фахівцям і так далі. Це нормальна професійна розмова в цій ситуації.
А що про наші сховища кажуть?
Газові?
Так, там кажуть дуже багато, 1,6 мільярдів кубічних метрів.
Ну, ні, дуже ні, це не категорія дуже багато. Там є, трошки є. Давайте так. Ну, Українці взагалі звикли, там не треба казати дуже багато. В нас точно не рекордні запаси газу. От Європа закачала газу в усі свої сховища фактично там на 100%. Вперше, розумієте? Вперше. Минулого року було там 90, цього року 100. Ну, послухайте, це ж money-money. Їх, щоб газ закачати, качати то можна, але його треба десь купити, а money-money, у Нафтогазу немає цих грошей. І тому в наше сховище можуть вмістити десь 32 мільярди кубів за заявами Нафтогазу, а сховище належить йому, було закачано 16,5 мільярдів кубів.
Так.
Тобто 55%. Але економіка ж України впала, населення поїхало, споживання газу кардинально зменшилося. Я завжди сумніваюся, це вони так хочуть, але є надзвичайні ситуації, які вже почали. От Чернишов нормальна, адекватна людина. Він, як голова Нафтогазу, каже, за моїм балансом цього газу вистачить. А я кажу, Олексій Михайлович, а ти не знаєш, в тебе енергетики станції, бо там вугілля не завезли, розумієте? І вони будуть раніше часу належно палити цей газ. Те, що вони і роблять, починаючи там з жовтня місяця, по суті. От то ж саме Центренерго, Трипільська станція, аж гай шумить, вони палять газ. І вже вони з балансу, він не порахований як на енергетику, розумієте? Він був порахований як для бізнесу, для комерції, як для нас з вами, для населення. І тому цей баланс вже порушено. І тому Чернишов вже бере гроші і по імпорту закуповує газ, імпортний, буквально учора. Такі обсяги не катастрофічні, але, скажімо, там 200 мільйонів кубів, 300 мільйонів кубів. Тобто всі заяви, що його отак вистачить, це повна, вибачте, це не вірте нікому, ніколи не вірте. Перевіряйте всіх і все. Тому я вважаю, що має вистачити, але це залежить дуже сильно від вугілля цього, розумієте, від споживання, в тому числі і електроенергії. І як це не дивно, от знаєте, що мене здивувало, я думаю, всім людям буде це інтересно, тільки хай вони мене не звинувачують, що Кучеренко виступає за підвищення тарифів. Я боюся цієї теми, але звертаю вашу увагу. У нас влітку зросли тарифи на електроенергію для населення, ви знаєте, да? Була там гривня 40, стала 2,64. Ну, якщо з ПДВ, на гривню, коротше, на гривню там зросли. А я спеціально вчора запитував енергетиків, скажіть, будь ласка, отже, ви подивилися листопад. Листопад цього року споживання населення до листопада минулого року. А як ви думаєте, от тарифи зросли, ціни, зменшилося споживання населення це там чи ні?
Ну, звісно, ні.
Ні. Не зменшилося споживання населення. Там є об'єктивний фактор, що частина українців повернулася таки. І бізнес запрацював, до речі, і саме тому у нас сьогодні оцей дефіцит електроенергії, бо споживаємо більше, ніж минулого року. Це непогано, бо це економіка рухається, але ж це стає питання, загроза цього дефіциту, розумієте?
Вони, я ж кажу, багато виїхало, але по відношенню до минулого року частина, десь приблизно там до мільйона домогосподарств, із 7-8, вони повернулися. Тобто у населення оце зросло кількість споживачів.
Ну, а як ви вважаєте, блекауту не буде чи буде?
Блекаут – це взагалі, це такий Армагеддон. От розумієте, блекаут – це коли бабах, таке щось неконтрольована, аварійна, там, така ядерна реакція там умовно.
Так. Ну, для нас це було так.
Це була 23 листопада минулого року, був один блекаут, це дійсно був блекаут після ракетного удару, система розвантажилася там і так далі.
Так. Так. Так.
Я сподіваюся, що взагалі в цього року не цього опалювального сезону не буде. Ми про блекаут говорити не будемо, бо, по-перше, енергетики навчилися на випередження працювати, вони самі планово готуються до ракетних ударів, можуть розвантажити, тобто збалансувати енергосистему. Але це буде означати, що не буде аварійного відключення, а просто за графіками будуть терміново певними територіями обмежувати споживання за графіками, тобто вводити ті графіки, які були минулого року.
Угу.
Но думаю, що це буде така аварійна реакція на аварійну ситуацію. Вона, будь-хто, хто розуміє, що таке техніка і технології, що таке енергетика, він розуміє, завжди там, де є техніка, механізми, якісь там труби, провода, завжди там може бути якась нештатна аварійна ситуація.
Чи є, на вашу думку, в уряді план Б відключення графіків?
Ну, я сподіваюся, що не настільки ж вони, незважаючи на те, що я особисто їх критикую, ну, якийсь там він зобов'язаний бути. Їх вимагає закон і всі нормативні акти у кожного керівника кожної компанії, приватної, державної, Укренерго, Центренерго, ДТЕК, там, газове, в них і всіх не просто А, а і Б, і С, і Д. Має бути там відповідні там чіткі пакети, інструкції, алгоритми дій, що робити при такій-то, такій-то ситуації. В першу чергу у головної людини в енергетиці країни. Це головний диспетчер української енергосистеми, який працює в Укренерго. Прізвище не буду називати, бо це таємна персона, дуже фахова, патріотична людина.
А на шляху до членства в ЄС нам же потрібно повністю інтегруватися в енергетичний ринок ЄС.
Можна вам правду сказати?
Ну, звісно, ми так і хочемо, щоб ви нам правду сказали.
А можна вам зустрічне таке питання? А як, от ви як думаєте? Ви там трошки, да, а ні, навпаки, значно молодше мене, це комплімент.
<laughs> Дякую.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ми швидко інтегруємося в ЄС?
Звісно, ні.
Слава Богу, бачите, ми вже правду говоримо. Я всіх людей запевняю. Ну, чесно, не вірте політикам, які всерйоз можуть казати, що ми на якомусь прискореному режимі інтегруємося в ЄС. Цього не буде. Як на мене, це буде Довгий, непростий, моторошний, важкий процес. І одразу задаю зустрічне питання. А як ви думаєте, коли ми повністю інтегруємо не тільки енергосистеми, а й ринки наші, енергетичний ринок і газовий, а що у нас буде з тарифами для населення, як ви думаєте? Ну, якщо повністю ринок єдиний, да?
Я дуже надіюсь на те, що Південна Корея, Британія, вони
Я ж... Не надійтеся, не надійтеся, не надійтеся, тарифи вирівняються. Так само, як вирівнялися ціни на все, на пальне, на харчові продукти, ну на все, розумієте? Коли ми входимо в Євросоюз, кордони відкриті, торгівельні операції відкриті, вони можуть у нас щось купувати, ми у них, відкритий ринок, да?
готові інвестувати в український енергосектор.
Вони готові, але це ж не просто так, сьогодні дав гроші, завтра все змінилося. У нас з вами що, енергомодернізація буде проведена? Енергоефективність там буде підвищена на порядок за півроку? Ні, дурниці повні. Більш того, в цьому плані взагалі нічого не робиться. Я до чого веду? Ну, давайте реалістами так ходити по землі. Це не швидкий процес євроінтеграції. Напрямок руху я не обговорюю, траєкторія буде не швидка.
Ну, це тільки після війни.
Це само собою, але це абсолютно не означає, що це на третій місяць після перемоги, розумієте? Абсолютно, це не означає цього. Те, що зараз починаються перемовини, те, що чітка дорожня карта і крок за кроком, що треба робити, так. Але я вам відкрию таємницю. Коли наші політики звітують, там віце-прем'єрки відповідні профільні, що ми там на 90% адаптувалися, повна маячня. У нас маса невиконаних речей. До речі, ті ж самі тарифи. Перше, що вони вимагають в енергетиці, це ринкові тарифи на електроенергію, на тепло, на газ для населення. Готові українці до цього? От запитую в камеру. Ми з вами готові до цього? Мабуть, що ні.
Ну, ось я якраз хотіла запитати, що нещодавно ви повідомили, що у Кабміну обговорюється підвищення цін.
Так вони постійно це обговорюють, тільки бояться в цьому зізнатися.
Це буде суттєво?
Як тільки там той же самий Ущаповський, голова Нацкомісії з регулювання, щось таке сказав, одразу ворогом народу його зробили. Ну вже тримайте марку таку, розумієте? Бо це в кожному європейському документі, в меморандумі з МВФ, в документі про асоціацію, в усіх інтеграційних документах по енергетиці оця тарифна болячка, вона, ну, там же чітко прописана. А вони кажуть, ні, це не обговорюється. Ну навіщо дурити людей? Треба обговорювати і казати, тарифи будуть однозначно наближатися і входити в ринкові ці рівень, як в Європі. Але, безумовно, треба все зробити, щоб доходи в цей час на випередження працювали.
Звісно, заробітня плата.
Так займайтеся доходами, займайтеся.
Безумовно, будуть проблеми з пенсіонерами. Тут, ну, на жаль, я розумію, що пенсії в нас будуть відставати від реальних доходів. Розумієте? Той, хто працює, той там будуть більш-менш там рухатися зарплатня, пенсії залежать від бюджету, він у нас дирявий там. Тому тут в першу чергу треба цими тарифами захищати от саме пенсіонерів. Розумієте? Ну, малозабезпечених, багатодітних і так далі. Ну, це зрозуміла абсолютно позиція.
Тобто потрібно підняти пенсії та заробітну платню, щоб платити.
Та, ну що значить потрібно підняти? Ну якби це було просто зробити, то вже б підняли, розумієте? Ще раз повторюю, у нас пенсії будуть відставати від зростання доходів. Ну, це очевидні речі для учня 10 класу.
Ну, зрозуміло, не зрозуміло тільки, що
Субсидіями будуть закривати, рятувати.
ціни підіймаються.
Субсидіями будуть рятувати пенсіонерів або спеціально для пенсіонерів будуть спеціальні тарифи на енергоносії. До речі, так, як робила Польща. Вона це робить і до сих пір, бо в них дійсно для пенсіонерів там є, і для там певних категорій, для багатодітних матерів, для фермерських господарств, у них спеціальна ціна на електроенергію.
Ну, а ваша думка, чи будуть катастрофічні у нас взимку варіанти, ну, стосовно?
Цього зимку там не в енергетиці треба цю катастрофу очікувати, поки давайте дочекаємося доленосного рішення Конгресу Сполучених Штатів Америки, бо гроші ж, ви розумієте, що закінчуються гроші. Просто до кінця року закінчаться гроші на підтримку. На американських і на європейських грошах тримається половина бюджету нашого. Тобто за всі соціальні виплати, в тому числі і пенсії. Що ми обговорюємо? Тому це ключовий момент. Оце сценарій вкрай важкий для нас, вкрай. І тому я дуже сподіваюся, все ж таки, що там розрулиться ця ситуація, бо все ж таки ми сподівалися на двопалатну, я маю на увазі на двопартійну підтримку з боку республіканців і демократів.
Дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, з прийдешнім новим роком, віримо в нашу перемогу.
З теплим Новим роком!
З якимось, з таким, щоб ми, з нехолодним. Температура така плюс 17-18, вона бодрить. Вона бодрить, вона для молодості. Хорошо. Ну, це я одразу хочу сказати, що той, хто люди більш старшого віку, їм хай буде 20.
<laughs> Дякуємо.
Дякую.
Нашим сьогоднішнім гостем був Олексій Кучеренко, народний депутат Верховної Ради України чотирьох скликань, перший заступник голови Комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, один з найфаховіших енергетичних експертів України. Він переконаний, що корупційна складова, яка присутня в Енергоатомі, а в Центренерго на закупівлі вугілля або того самого мазуту на цих самих шахтах, все це збільшує собівартість, бо чим дорожче вони купують ці компоненти, то тим більше ціна товару і тим більше потім на ринку. Тим більше ми з вами платимо, і все це, безумовно, лягає в тому числі на тариф.
На жаль, таку картину маємо, яка не змінилася навіть за півтора року війни. Це я так констатую, і це моя оцінка, заявив Кучеренко. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.